Вони могли цю практику зробити.
А може тебе докладчик?
Це буде е, досить невеличка така вправа. Ні, ні, я думаю, що ми зараз швиденько її.
Ну,
Ем, Отже, в нас сьогодні день третій, в нас сьогодні була практика несудження, і ми спостерігали, кожен з нас спостерігав за тим, як ми справляємося чи не справляємося з такою реакцією несудження. І коли, можливо, сьогодні ми спостерігаємо в собі отакий прояв, коли ми починаємо судити, критикувати, пліткувати, обговорювати, оцінювати, навішувати ярлики, засуджувати певних людей, події, стосунки, вчинки, рішення і таке інше. І от я вам, або, або ж сьогодні з вами, наприклад, були такі учасники, говорили, що сьогодні зі мною такого не відбувалося, і взагалі останнім часом це майже не відбувається. Ну, але ж, якщо просто згадати себе десь, нехай не сьогодні, но якимось минулому чи найближчим часом, то просто я вам пропоную згадати себе в тій ситуації, де все-таки ви, ну, зіскользували до того, щоб когось судити, або когось обговорювати, або критикувати там чиюсь поведінку чи чиєсь рішення. Просто згадайте себе в тій ситуації. І ми зараз попрацюємо саме от з цим моментом і з цією ситуацією. Ну, знову почнемо з того, що я вам запропоную трохи налаштуватися на себе, просто відчути опору під собою, як завжди. І усвідомити, як ви дихаєте. І за допомогою того, що ви фіксуєте свою увагу на своїм диханні, ви начебто зосереджуєтесь, концентруєте свою увагу на собі. Наче так з'єднуєтесь із собою і в цьому хорошому поєднанні, в цьому хорошому контакті із собою ви переноситесь в ту ситуацію, де ви когось засуджуєте.
І спробуйте усвідомити, що коли ви засуджуєте, це не повністю вся я. Що в цім процесі м, проявляється якась частина мене. Отже, просто скажіть собі, якась частина мене зараз бере участь у процесі засудження. І тепер начебто із сторони подивіться на себе і на ту частину себе, з якої ви засуджуєте. На кого або на що схожа ця частина вас, яка засуджує? Який образ вона приймає? Це може бути образ прямо конкретно якоїсь певної людини, чи якийсь гіпотетичний образ. Чи, можливо, тут о, спливає образ, ну, якогось герою з якогось там фільма чи м, літературного твору, чи з якоїсь казки, чи з легенди, там, з якоїсь міфології. Можливо, це навіть не образ е, там, певної особи чи істоти, можливо, це образ е, якогось предмету, чи взагалі якоїсь субстанції. Воно може бачитися по-різному, різні варіанти можуть спливати. Але просто довіртесь своєму підсвідомому і просто дозвольте йому намалювати образ, картинку, от щось таке, що можна візуально побачити, проявити через цю картинку ту частину вас, яка засуджує.
І просто поспостерігайте за цим образом, наскільки м, ця фігура е, вам уявляється великою чи маленькою, чи приблизно такого самого розміру, як ви, як вона виглядає. Можливо, якісь деталі там особливі в її одязі, чи м, там прикрасах, чи якихось аксесуарах. Або якщо це не особа, а якась субстанція, то яку вона має форму, яка вона за е, консистенцією, може це як якась маса, чи газообразна, чи рідка, чи рідина, чи може тверда, щось таке. Ну і так само там колір можна подосліджувати. Вона там холодна чи гаряча. Тобто дозвольте собі бути зараз такою дослідницею, яка просто розглядає, наче знайомлячись. Можливо, ви і добре знаєте цей образ собі, можливо, ви і раніше вже якось а, про це думали і розглядали цю частину себе, а може вперше. То в будь-якому випадку зараз ви досліджуєте її так, наче ви вперше на неї дивитесь. Розглядайте якісь дрібні деталі, виділяйте якісь нюанси, уточнюйте. І таким чином дозвольте собі створити, намалювати, побачити і проявити якмога точніше і детальніше ту частину себе, яка засуджує. І тепер, коли ви добре її собі намалювали в своїй уяві завдяки вашому підсвідомому, ви можете просто подивитися на неї і сказати їй: я тебе бачу. Ти частина мене, у якої є досить серйозні підстави засуджувати. І ти важлива частина мене. Я кажу тобі так, ти є в мені.
Але ти моя частина, а я ціле. І частина завжди менше, а ціле завжди більше. І більше завжди керує меншим. Ціле керує частиною. І тому я керую тобою. Я кажу тобі так, і тому я подаю тобі сигнал, що я не намагаюся позбутися тебе. І через те, що ти в мене є, е, можливо, ти для чогось мені потрібна, і ти виконуєш якусь важливу роль в моїм житті. І я буду обирати, коли звертатися до тебе по допомогу, по підказку. Я буду обирати і вирішувати, коли давати тобі місце для того, щоб проявляти себе. Уявіть собі, що там десь в цім просторі є стілець, і ви просто садовите цю частину себе на той стілець. І самі сідаєте на стілець десь поряд. І так дивитесь одна на одну. А тепер спробуйте а, своєю увагою перенестись на той стілець, де сидить та частина, той образ, що засуджує. І зараз спробуйте її очами подивитися на себе, на ту, що ціла, на ту, що більша, і на ту, що має право обирати. І при цьому вона бачить вас, каже вам так.
І не засуджує, не сварить, не намагається вигнати чи боротися. І як тепер з того місця ви дивитеся на ту себе цілу? Запам'ятайте там все, що там з вами відбувається, як відчуття, який внутрішній процес. І тепер знов своєю увагою перенесіться на той стілець, де є образ я, мене цілої. І знову подивіться на той стілець, де сидить частина, яка засуджує. Відмітьте, що змінилося, як тепер ви дивитесь на ту частину, який у вас контакт, які туди тепер почуття, який зв'язок. Запам'ятайте це. Подякуйте їй, що вона у вас є. Подякуйте собі. Перенесіть фокус уваги на дихання, усвідомте, як ви робите вдихи, видихи. Усвідомте своє тіло, усвідомте опору під своїм тілом і поступово повертайтеся в свій звичний стан. Можна трошки потягнутися, порухатися, відчути, що ви тут і зараз. І я пропоную і тим, хто буде дивитися в запису, і вам використати на сьогоднішню вправу знов-таки щоденник і записати туди своє усвідомлення, що, що для вас там було важливого в цій справі, що змінилося завдяки цій вправі, як змінився погляд, бачення тієї частини, що засуджує.
От, ну і поки в нас вімкнений запис, я е, повторюсь, що м, на подальшу самостійну проробку у вас е, будуть такі завдання. Ну, перше, це що ви напишете свої дослідження після цієї вправи. По-друге, ми пропонуємо продовжувати спостерігати за собою, де е, ви м, забуваєте чи губите цю практику не-судження. М, По-третє, так само у вас лишається практика, де ви виділяєте тридцять хвилин на себе, можливо, тиші. І тепер я запис зупиняю.